Де опинитесь ви одразу після того, як зробите свій останній подих? Ваша душа піде у вічність. Ви готові до цього?
Так говорить Господь, твій відкупитель та той, що тебе вформував від утроби. Я Господь, той, хто чинить усе. Розтягнув я сам небо та землю утвердив. Через те, що ти став дорогий в моїх очах, я тебе покохав. Я, я є той, хто стирає провини твої, а гріхів твоїх не пам'ятає. Зверніться до мене і спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога.
Немає значення, хто ви або що ви зробили. Бог любить вас. Ви можете не вірити, що Він існує, але це не змінює той факт, що Бог справжній. Його любов до вас справжня. Він прагне, щоб ви провели вічність з Ним на небесах. Біблія навчає нас, що Господь вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Але що є правда? Ми живемо в такий час, коли існує дуже багато невизначеності, брехні, фальшивих релігій. Але Ісус каже: слова, що я їх говорив вам, то дух і життя. Як у слові моїм позостанетеся, пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Правда в тому, що без Ісуса Христа всі ми загублені. Незалежно від того, наскільки успішним може бути наше життя, чи наскільки ми релігійні, якщо Ісус Христос не є моїм особистим Спасителем, якщо Він не є вашим особистим Спасителем, ми помремо і загинемо відокремлені від Бога. Щиро запитайте себе в своєму серці, якщо мені доведеться померти в цю мить, куди я потраплю? На небеса чи в пекло? Якщо ви не впевнені на сто відсотків, що небеса стануть вашою домівкою, надія є, тому що Бог втішає нас в першому посланні Іоанна п'ять тринадцять. Оце написав я до вас, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Коли настане ваш час покинути цей світ, ви без жодного сумніву можете знати, що вирушаєте на небеса. Ось чому Господь дав вам можливість переглянути цей фільм Євангеліє. Він хоче поділитися з вами своєю любов'ю.
Перше, що ми повинні зрозуміти, це наше гріховне розтління. В посланні до Римлян три двадцять три Біблія говорить: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави».
We may consider ourselves to be pretty good in comparison to others, but no one is perfect.
Ми можемо вважати себе досить хорошими в порівнянні з кимось іншим, але ніхто не є досконалим.
As it is written, there is none righteous, and the scripture has put all under sin.
Як написано, нема праведного ані одного, та все зачинило Писання під гріх. Як би сильно ми не намагалися, ніхто не досягне досконалості та святості Бога.
No matter how hard we try, all of us fall short.
Я грішник, і ви грішник.
I'm a sinner, and you're a sinner.
В першому посланні Іоанна три чотири Біблія говорить: «Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня».
The Bible says in First John three four, whoso committeth sin committeth also.
Давайте будемо відвертими один з одним.
Let's be honest with one another. We've all done bad things.
Ми всі робили погані речі, всі ми порушували закон Божий.
We've all broken God's law. Whether it's
Чи то брехали, були нечесними, крали, шахраювали, надаремно вживали ім'я Господнє, мали пожадливі думки або виявляли непослух до своїх батьків. І це лише декілька прикладів.
because of our sin, because we've broken God's law, there is a consequence.
Через наш гріх, оскільки ми порушили закон Божий, існує наслідок. І це серйозне покарання.
And it's a serious penalty.
Подібно до того, як злочинець повинен заплатити за свій злочин, грішник також повинен заплатити борг за свій гріх.
Just like a criminal must pay for his crime.
По-друге, ми повинні прийняти істину нашої особистої відповідальності. Біблія говорить, бо плата за гріх – смерть. Послання до Римлян п'ять дванадцять навчає нас, що гріхом смерть. Так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили.
To die in your sins without Jesus Christ is to spend an eternity in hell.
Померти в своїх гріхах без Ісуса Христа означає провести вічність у пеклі.
This is sobering news, but God's word is clear.
Це пробуджуюча новина. Але Слово Боже говорить про це зрозуміло. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. Можливо, ви думаєте, як люблячий Бог може так вчиняти?
How could a God of love do this? The truth is, he doesn't want to, but he has to.
Істина полягає в тому, що Він не хоче. Але Він повинен. Пекло – це місце жахливого болю та страждань, яке Бог на початку створював для сатани та падших анголів. Місце, куди можна було б кинути гріх від його погляду на віки віків. Бог ніколи не створював пекла для вас і для мене.
God never made hell for you and me.
Для нас Він створив небеса.
He made heaven for us. He says in John fourteen two,
В Євангелії від Іоанна чотирнадцять два він говорить: «Багато осель у домі мого Отця. А коли бо не так, то казав би я вам, що йду приготувати місце для вас». Але жоден гріх не може бути дозволений на небесах.
no sin can be allowed in heaven. God is holy and perfect.
Бог є святим і досконалим. Наші власні гріхи розділяють нас з Ним.
Our own sin separates us from him.
Наші власні гріхи відправляють нас до пекла.
Our own sin sends us to hell.
Я вірю, що Бог у своїй любові написав об'явлення двадцять один вісім, щоб змусити нас зупинитися і подивитися на те, що станеться з нами, якщо ми помремо в своїх гріхах.
I believe that God in his love wrote Revelation twenty-one to make us stop and see what would happen if we died in our sins. God doesn't want anyone going to hell.
Бог не хоче, щоб хтось опинився в пеклі.
That's why he willingly sent his son Jesus.
Саме тому Він свідомо послав свого Сина Ісуса.
Jesus came for you.
Ісус прийшов для вас. Він прийшов, бо Він любить вас.
He came because he loves you.
По-третє, нам потрібно визнати хрест нашого Спасителя.
Thirdly, we need to recognize
Найвідоміший вірш Біблії усіх часів Іоанна три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос – досконалий Син Божий, народжений від Діви. Він народився, щоб померти і забрати гріхи світу. Він прожив тридцять три з половиною безгрішні роки, навчаючи та проповідуючи істину. Він зцілював хворих, і криві ходили знову. Багато вірували в нього і зцілювались від своїх невиліковних хвороб. Але його зненавиділи фарисеї і зрадили. Вони глузували з нього і висміювали його. Вони обмовили його і переконали Понтія Пилата, що він заслуговує на смерть. Ісуса нещадно бичували дев'ятихвостою кішкою, знаряддям тортур, в шкіряні смужки якого були вплетені шматки металу та каменю. Він витримав усі страждання і муки через свою любов до нас. Вони сплели терновий вінець, який одягли на його голову. Вони кричали: «Розіпни його! Розіпни його!» Але все це було частиною Божого плану спасіння. Ісус мужньо зійшов на гору Голгофу за межами Єрусалиму і був прибитий до хреста. Ми з того пізнали любов Божу, що душу свою Він поклав був за нас. Він свідомо віддав себе в жертву і пролив свою кров, щоб прийняти наше покарання і врятувати нас від пекла. Це були мої і ваші гріхи, які прибили його до хреста.
It was my sin and yours that nailed Jesus to the cross. I believe there was a specific moment as he hung there on the cross when he literally thought about you.
Я вірю, що була особлива мить, коли він висів там, на хресті, і де він дійсно думав саме про вас. Він полюбив вас.
He loved you.
Він помер за вас.
He died for you.
Через три дні він переможно воскрес з могили. І тепер він пропонує спасіння. Біблія говорить в посланні до Римлян шість двадцять три, бо плата за гріх – смерть. Це погана новина. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Це, це добра новина.
This, this is the good news. Through what Jesus did on the cross, God has a gift for you.
Завдячуючи тому, що Ісус зробив на хресті, Бог має для вас подарунок.
It's eternal life with Him in heaven.
Це вічне життя з Ним на небесах.
Of course, a gift is something that's freely given out of love.
Звичайно, подарунок – це те, що безкоштовно дарується з любові. Ви не можете його заробити і ви не можете його заслужити. Якби це було так, це не було б подарунком. Хтось інший платить ціну, а потім пропонує вам. Вам належить зробити вибір – прийняти його або відкинути його. Подарунок, який Бог пропонує вам, це вічне життя на небесах. Вічне життя не можна купити чи заробити хрещенням, роздаванням грошей або відвідуванням церкви.
Eternal life can't be bought or earned by being giving money away or going to church.
Немає жодної кількості добрих вчинків, які ви можете здійснити, щоб переважити ваші погані вчинки і потрапити на небеса.
There's no amount of good deeds that you could do to win your way to get to heaven. It's only through Jesus.
Це лише завдяки Ісусу.
He's paid the price.
Він заплатив ціну.
God's word plainly says,
Слово Боже прямо говорить, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл.
Ісус проголошує: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Дії чотири дванадцять проголошують: бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Це лише Ісус. Тепер, тепер ми маємо простий вибір. Бог обіцяє в посланні до Римлян десять тринадцять, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Друже, Він стоїть на небесах з розпростертими в любові руками, чекаючи, коли ви прийдете до Нього з вірою і приймете Його як свого особистого Спасителя. Згідно з Біблією, якщо ви приймаєте Ісуса Христа та Його дар спасіння, який Він вам пропонує, куди ви потрапите, коли помрете?
Where will you go when you die? The exciting answer is heaven.
Захоплююча відповідь – на небеса. Але якщо ви відкидаєте Христа і ніколи не приймете те, що Він зробив для вас на хресті, де ви проведете вічність?
But if you reject Christ and never accept what he did for you on the cross, where will you spend eternity? The sobering answer is hell.
Пробуджуюча відповідь – в пеклі. Прямо зараз. Прямо зараз у вас є вибір прийняти особисте рішення.
Right now you have a choice, a personal decision to make.
Чому б не покликати Господа і не попросити Його врятувати вас?
Why not call upon the Lord and ask him to save you? In this moment, I'm begging you, join with me in prayer.
В цей момент я благаю вас, приєднайтеся до мене в молитві.
Of course, merely saying the words won't save you, but sincere calling out to Christ from your heart in a prayer of faith will.
Звичайно, просте промовляння слів не спасе вас, але щире звернення до Христа від усього серця в молитві віри зробить це. Бог слухає.
He's listening.
Прямо зараз. Чи схилили б ви голову і просто помолилися зі мною?
Would you bow your head and simply pray with me?
Дорогий Ісус Господь, я знаю, що я грішник. Я знаю, що заслуговую на покарання за свої гріхи. Але я не хочу померти та потрапити у пекло. Я хочу бути з тобою на небесах. Я вірю, що ти помер на хресті і воскрес заради мене. Будь ласка, прости мені всі мої гріхи. Війди в моє серце і спаси мене. Я з радістю приймаю твій дар вічного життя. Я вірю, що ти мій єдиний Спаситель. Дякую тобі, Боже, за твою любов і моє спасіння. В ім'я Ісуса. Амінь. Друже, чи довірився ти щойно Ісусу Христу стати твоїм особистим Спасителем?
Did you just trusted Jesus Christ to be your personal Savior? Praise God.
Слава Богу!
The Bible clearly teaches that you can never lose your salvation.
Біблія ясно навчає, що ви ніколи не зможете втратити своє спасіння, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений.
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Not maybe or might be, but God has given you the promise of eternal life.
Неможливо, чи міг би, але буде. Бог дав вам обітницю вічного життя. Тепер для християнина смерть просто перехід від цього життя до наступного.
For the Christian,
Ісус запевняє всіх, хто довірився Йому. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх із моєї руки.
Ваша душа в безпеці у всемогутніх руках Ісуса Христа.
In the holy hands of Jesus Christ.
Якщо ви сьогодні помолилися і довірилися Йому, ми були б раді почути про це від вас.
If you prayed and trusted Him today, we would love to hear from you. Please contact us so we can rejoice with you.
Будь ласка, зв'яжіться з нами, щоб ми могли радіти разом з вами.
We pray for you just as we would for
Ми будемо раді молитися за вас і допомагати вам в будь-яких питаннях, які можуть виникнути у вас як у християнина.
God bless you. And please share this wonderful message of eternal salvation and hope with as many people.
Нехай Бог благословить вас. І, будь ласка, поділіться цим чудовим посланням вічного спасіння та надії з якомога більшим числом людей.